З одної сторони, виглядало, ніби ми мали перевагу, мали моменти, але з іншої сторони, останніх хвилинах могли і пропустити, в принципі. Тому, я знаю, може, десь і він закономірний цей результат. Ми, в принципі, коли готувалися до цієї гри, ми бачили, ну, та, в такому стилі вони грали попередній матч проти Юкси, це дає результат. Вони насичують оборону, плотно грають, мають хороші, Барсуков хорошого нападаючого, який ціпляється, який вміє реалізувати, вибігають. Ну, в принципі, назвати гру легкою прогулянкою я не назву. Ми бачимо, до чого нам треба рухатись далі, що покращити, щоб реалізацію покращити, ну і щоб не пропускати такі голи. От. Але, скажімо так, настрій десь є таке розчарування легеньке, але нормальним настроєм їдемо додому.
Ну, для першої гри діями своїх підопічних ви задоволені, чи є?
Так, ну, е- перша гра, і відчувалося перед грою десь, напевно, легке хвилювання. Ми пропускали перший тур, тому ми ще тільки починали, стартували з цього другого. Сподіваємося, вже подальше буде більше впевненості в діях, вже будуть більш е- агресивніше грати на атаку, більш організованіше десь в обороні. Але по самовіддачі, по тому, що ми наігруємо, в принципі, немає до них претензій. Підвела, скажімо, і поле зіграло не на нашу руку, тому що поле висока трава, десь стрибав м'яч, не швидке поле, скажімо так. Ну, але то в різних командах різний стан газону, треба звикати.
Ну, ми так і предупреждали хлопців, що Карпати перша гра в цьому році, і вони мотивовані, і з першої команди там і Тлумака дали, тобто ряд футболістів, які вже під першою командою, і такі добротні. Обучені всі хлопці. Я казав, що Карпати по грі і по організації все швидко роблять, буде нам очень, даже сложніше, ніж з Юкси було. І построїли гру, ми неділю, неділю наші спеціальні тактичні моменти, і як ми будемо в першому таймі грати, як пресингувати, як направляти. Головне було перекрити фланги, тому що у них ця фішка і у першої команди виводять во фланги, освобождають зони, оттуда хороші простріли і ищуть свої моменти. Індивідуально хороша обучена команда. Ну, я вважаю, що ми справились з цим питанням, тому що ми перекривали ці зони. Даже коли в десятерох остались, ми также перестроились как раз в паузе, ця пауза нам сыграла, и мы сразу создали три голевых момента в десяти, в десятьох. Ну, потім соперник создав три голевых момента, і штанги, і Макс потащив. То есть, значит, все закономерно, ничья, наверное, мы на победу сильно не награли. Если с Юкса я казав, що в конце ми должны були забивати, то есть Я вважаю, що ми повинні були виграти то тут, нічия закономірний результат.
Як взагалі команда реагує на ці повітряні тривоги? Тобто вона у ці пау... після цих пауз може додати чи наоборот?
По-разному. Якщо в «Локомотиві», коли ми грали на Баннікова, ми там чотири години ждали, то взагалі нам не зіграло. То, що ми були там, там дощ, не їли, ждали цю гру, «Локомотив» у себе вдома, і вони понеслись, ми не змогли перестроїтись, і ми пам'ятаємо, який результат. Хоча зараз ми вдома, і ми спокійно, якщо з «Дружбою» тут, ми, якщо пам'ятаємо, нуль нуль, хороша гра, і ми на дев'яносто першій після тривоги якраз і пропустили, то що я сьогодні чуть опасався, то пацани мотивовані зараз, конкуренція достатньо велика, много хлопців молодих ще, яких будуть дебютувати. Я вірю в це якраз. І поэтому неважно, тривоги, ми в таких ситуаціях однакових со всеми. Мы не на поле, не на поле бою, потому що там все по-другому. Ми граємо у футбол, і знаєте, коли, коли, коли кажуть там дякую, ну, ну їм, цим хлопцям просто треба чимось допомагати, там питаємося, Другі, другого варіанту немає, коль ми граємо у футбол. Так що тривоги це зовсім ні з чим не сравнимо, то, що происходит вообще на, на передовій, і як захищають наше небо, і все.